СНІД здатен відступити не лише перед ефективними ліками та під впливом релігії. Ця страшна й невиліковна поки що хвороба боїться ігор. До такого висновку прийшли у Бердичівському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Свого часу, розповідає його керівник Тамара Ковалик, міському голові Бердичева спало на думку відродити забуті розважальні дійства часів вісімдесятих. Якщо зберегти те добро і щирість, що ними були наповнені тодішні блакитні вогники, ширше коло, ну ж бо дівчата, та збагатити їх нинішніми традиціями, зробивши посилання на реалії сьогодення, то на виході можна отримати захоплююче і водночас змістовне шоу, висловив переконання Василь Мазур. Реалії сьогоднішнього дня не надто радують, зате проблем вище даху. Тож місцеві соціальні працівники вирішили об'єднати веселе і сумне, особисте і колективне, змістовне і розважальне. Вийшла акція «Грою проти СНІДу» за участю чарівних учениць дванадцятого П Т У та студенток медколеджу, а також мужніх артилеристів.
Молодь, ну, я вважаю, вона повинна знати, чи, ну, як він передається, які можуть бути наслідки ранніх статевих відносин, ну, хлопці і дівчини. І, можливо, ну, це може бути таким трампліном підготовки, щоб ми могли нести і розказувати, що дійсно це жахливо і це така хвороба, яка розповсюджується дуже швидко.
Є такі питання, от, при яких ви себе не дуже комфортно відчуваєте. От були такі моменти, що ви червоніли тут?
Ну, можливо, колись, коли ще перші рази, ну, е, розуміла питання, могла на них давати відповідь. Ну, можливо, ще була е, така е, см- см- збентежність, так. Але, ну, ща, зараз вже, можливо, ну, навіть цього і немає.
Життя із ВІЛ-СНІД, шляхи передачі страшної інфекції, любов та сексуальність, запобігання інфікуванню. У все це поринали учасники заходу під час переходу від одного пункту гри до іншого. Здається, як можна зупинити СНІД рухами тіла, демонструючи ревнощі, флірт, сварку чи щасливе кохання, та показуючи, ти мислиш, аналізуєш, і ці думки не можуть не осісти у твоєму серці, впевнені організатори акції.
Мені це цікаво, так як я як людина, як молода людина, е, потенційно, потенційно так, також можу в будь-яких ситуаціях можу і цією недугою, хай краще не буде нікому, але все-таки може бути. І повинні ми всі знати, що, що потрібно робити, як потрібно робити.
Що особисто нового, припустимо, ви дізналися?
Особисто нового шляхи, тож уточнилися шляхи передачі цього захворювання, що не тільки через кров, там різні там стосунки різні можуть бути. Головне, як кажуть, не вести аморальний спосіб життя.
Читати про СНІД у журналах і газетах, дізнаватися про нього із передач по телебаченню – то одне, тепер знають дівчата і хлопці. А ось у складі команди пройти цікавими стежинами гри, розважаючись при цьому і пізнаючи – це зовсім інше, це для них.
Мені не подобається, коли з хворими людьми на ВІЛ спілкуються не так, як з іншими, не так, як з нами. Ну, вони такі люди самі, як і ми, з ними потрібно спілкуватись нормально, позитивно до них ставитись, не ігнорувати їх. Нас в коледжі навчають Навчають, як правильно, е, що робити, щоб не захворіти ВІЛ-СНІДом, е, як, е, ну, і коли краще починати статеве життя. І ну, на таку тему про секс я можу ну, більш вільно спілкуватися.
Коли треба починати статеве життя?
Е, ну, е, це не залежить від віку, це залежить, щоб був партнер е, нормальний, щоб ти знав, е, чи з ним все в порядку, чи він, ну, чи... Ну, краще, мабуть, починати статеве життя, коли е, є якісь е, стосунки, і коли є е, ну, кохання, коли, коли люди люблять друг друга.
Впоратися із поставленим завданням поодинці їм було би важкувато, зізнаються у центрі. Тож Тамарі Ковалик удвічі приємно констатувати, що на її заклик вдарити грою по трагедії одразу відгукнулися керівники міського управління освіти і науки, будинку офіцерів Центральної міської лікарні, двадцять шостої артбригади та представники місцевого осередку Всеукраїнської благодійної організації «АСЕТ». Ну а про молодь годі й говорити.
З великим задоволенням наші студенти виявили бажання е, провести, ем, ем, взяти участь у цій грі спільно з нашими військовими от, нашого гарнізону. Наскільки я знаю, серед е, м, військових гарнізону навіть був свій такий своєрідний конкурс, дуже було бага- багато бажаючих взяти участь, ну вже відбирали, скажімо так, кращих. Ну, надіємося, що захід пройде е, корисно, змістовно і скажімо, що це надзвичайно серйозна проблема. І, можливо, краще й до неї так підходити і в, і в такій от е, в ігровій, і в ігровій формі, тому що бесід, тренінгів ми проводимо дуже багато. А тут зразу дві мети. І знання перевірять свої молоді люди, ну і з іншого боку познайомляться, це також непогано.